Всім привіт! Я довго думав над тим, а що сьогодні дивляться наші діти? Що сьогодні в так званих трендах YouTube?
Мабуть, кожен.
Mainstream.
Спортивний контент? Чи може патріотичне відео? Чи може якісь ролики, які розкривають культурне та історичне надбання України? Повірте, ні. На жаль, цей контент зараз на задвірках популярності. Так що можемо зробити ми? Тренери, педагоги, вчителі? Ми можемо зробити так, щоб наші діти узнали про справжніх героїв України, щоб вони зростали сильними не тільки фізично, та й духовно. Про це наш проєкт "Молот Волі". Прикольно. Про це наш проєкт "Молот Волі". Про силу духу, тіла та любові до своєї країни. Приєднуйтесь. Ласкаво просимо.